Доброго дня, шановні друзі. Впала на річці Самарці вода, от побачили. Якщо от побачите отут, вона була під моїми ногами. Тепер відійшла за ці два дні. Відходить вода. Щось із Дніпром відбувається відповідно, бо Самарка пов'язана з Дніпром. Але мені не про це хочеться поговорити зараз. Ми тут вийшли на рибалку трохи. Навіть не на рибалку, а просто трохи відпочити, скажімо так. Посидіти, подивитися на природу. А, бо зазвичай я заскакую там. Буває, ну так, щоб відпочивати, не відпочивати. Мені просто хочеться сказати, що от я вже не один раз дивлюся на дітей. Прийшла пара молода з дитиною. І, власне, хлопчик там якийсь е, зробили, ну, просто так, такі з, е, з піска, якісь обличчя там до того, мабуть, хтось робив. І хлопчик побачив, і непогано так зроблено. Там будиночок, якийсь зайчик. Хлопчик ходить і от намагається весь, весь час розтоптати оце все. І хоча батьки, вони йому повторюють, ну, не роби цього, для чого ти це робиш. Тобто вони питають у нього і намагаються як його спокійно його привести до тями, але він все одно, ну, от у нього як, знаєте, як зазомбованість іде така, зацикленість на одному, розтоптати. Він все одно хоче розтоптати. Там з очей брати щось, там якісь зіниці повириває, там квіточки покладені <laughs> були в очі, щоб блакитними виглядали, я так розумію. І, власне, а так, в принципі, і, тобто якась така от настільки зацикленість цієї дитини йде. Це при тому, що батьки, я дивлюся, непогана пара. І батько, і мати такі спокійні, і немає такої якоїсь агресії чи щось таке. І вони намагаються, я вже не кажу, ну, намагаються його привести до тями і намагаються пояснити йому, що не треба. І дитина така маленька, вже років шість йому, але оце бажання розтоптати. І він ще скаже матері, я хочу розтоптати, я хочу розтоптати, а можна я розтопчу? Е, власне, ну, а я коли там кажу, а для чого ти розтоптуєш ногу, розтоптав він. Мати каже, все, якщо розтоптав ногу там в будиночка, то ми забираємо тебе додому. Він каже, не хочу додому.
А я кажу, для чого ж ти ножку розтоптав? Будиночок без ножки. Він каже, а мені все одно. Хай він хромий буде там, чи заєць без ноги, чи там без вуха. Ну, в общем, отаке от, я кажу, так він же ж інвалідом буде, той заєць. Ну і що? Тобто, розумієте, от попри те, що батьки вчать чомусь, попри те, що вони такі, ну, достатньо гарні люди, попри це все ми бачимо зацикленість цієї людини, майбутньої людини, дорослої, на тому, що вона, власне, робить негарні речі, а далі вона виросте і, ну, може, це поміняється, але може і не помінятися, бо в проявах дитячої поведінки ховається душа. І, власне, вже видно, що ця душа до, схильна до руйнівництва. Чому так відбувається в цій родині, невідомо. Але треба, ну, я не кажу, що карати, треба пояснювати. Є такий фільм, Такеші Кітано, здається, культового режисера, <clears throat> я вже не пам'ятаю, чи китайський, чи японський, да, режисер. Ну, подивитись. Називається «Весна, весна, літо, осінь, зима, весна». Здається так. І там описують дитину, яка теж проявляла, ну, різні прояви були там, роздавити лягушку, чи до, до, до ножки там якоїсь тваринки прив'язати камінь. І як от, власне, мудрий навчитель її від цього позбавляв від цих, от, ну, від, шляхом порівняння, шляхом того, щоб людина відчула оцей біль, ну, тобто на собі. Те, що вона робить, може в меншій, якійсь меншому відсотку, але все одно відчула. І, власне, навчання дитини і має бути на батьківському прикладу, а і на прикладі розумних учителів. На жаль, у нас у школах цікаво, от, знаєте, коли дитина йде особливо у школу або в дитсадок, то вона може дуже змінюватися. Появляється часто агресія, роздратованість. І, власне, отакі от, а ще бабусі, вони нині і дідусі не відіграють ту роль, яку раніше відігравали. Раніше, ну, тобто батьки це одне, а раніше вирівнювали духовний стан дитини бабусі з, з з дідусями. Вони забирали свою частку енергії цієї дитини і врівноважували її, надаючи їх певні емоції, які притаманні вже дорослій людині трохи, навчаючи жаліти дорослих, розуміти вагомість життя. І, власне, цього зараз не вистачає спілкування з більш старшим поколінням. Тому, якщо у вас є бабусі, дідусі, замість того, щоб виділяти кудись дитину в дитячий садок, намагайтеся привозити до бабусі і дідусів. І хай вони бодай день, там, або якусь годину побудуть з вашою дитиною. І навчають її любити і цінувати те, що роблять люди, те, що навкруги існує. Бо цьому не навчать ні в школі, і останні часи приходять душі різні в тіла дитячі. Частина цих душ достатньо жорстока і руйнівна. По суті, це говорить про те, що це вже останні такі душі, які вже підуть цією системою. Але вони мають щось зруйнувати. Або зруйнувати свій рід, або зруйнувати себе. І, на жаль, от такі от прояви, вони видні у дітях. Звісно, це можна змінити, звісно, це можна пом'якшити, якщо будуть батьки і дідусі там займатися. Активно пробуджувати гармонійне у душі, балансувати душу. Але якщо цього не буде, не буде того навчання, то душа, на жаль, буде проходити його через жорстокі такі моменти. Бачите, як літає голуб. Відповідно, проходити його так, як приблизно в фільмі Такеші Кітано описано. Через болі, через саме свої болі, щоб зрозуміти, щоб навчитися відчувати. Бо для цього приходить душа у це життя. Не руйнувати, а навчитися відчувати. От як літає, красиво. Прям крутиться цей голуб. Власне, хочу усім побажати здоров'я, щастя і миру, і щоб ваші діти вас радували, щоб ви бачили від в них, що відбувається, те, що най- най- найкраще, те, що притаманне вашій родині, а не найгірше. Щоб оце вас радувало.
Працюйте з дітьми, бо зрозумійте, що коли вони щось руйнують навіть в піску, то вони можуть зруйнувати згодом, не розуміючи згодом, що, ну, не навчаючись любити і розуміти щось, то вони можуть зруйнувати своє життя, а потім і ваше, і все навкруги. Треба, от, щоб дитина навчалася творити, а не руйнувати. Бо руйнівників у нас дуже багато, на жаль, і в керівництві владі, і навколо нас. Дякую вам за все. І ще таке маленьке, хай діти дивляться, бодай навіть радянські мультики, вони більше там доброти. І вони мальовані мультики були. А, але не дивляться мультфільми японські, китайські, навіть сучасні, США там. Все, що сьогодні йде сучасне, воно дуже агресивне. Тому е, відслідковуйте, що дивиться ваша дитина. Не віддавайте їй поток інформаційний, інтернета і навіть навчального процесу. Якщо у вас немає школи гідної і на, на, не, можла, не можете сьогодні знайти її, то краще, знаєте, маленька дитина хай навіть рік перебуде вдома. Мені здається, це набагато краще. Найміть їй, якщо є можливість, якусь бабусю, якій ви заплатите набагато менше, ніж будете виділяти на школу. І, і власне, ця бабуся навчить вашу дитину, ще старенька вчителька, набагато більше, ніж поки, поки ваша дитина зміцніє трохи і зрозуміє, що оточує її, хто оточує. Бо зараз багато хто віддає дітей в шість років, це зрозуміло, там добре, але це ще не, не зміцніла душа і, власне, на жаль, і в школі нею можуть маніпулювати, поламати її, як прийдеться. І, власне, школа зараз вже не та, яка була раніше. Не хочу нікого образити, але це так. Навчальний процес, він нищить душу здебільшого, а не збільшує в ній, ній якісь, не розкриває добрі сторони. Дякую вам, сподіваюся, що все буде добре, бо ми українці. Згадуйте кожного дня вашій дитині, попри те, якої ви національної меншини, що, що ви українці, і вона українець чи українка родом. В цьому майбутнє. Шануйте український рід і українське в собі шукайте. Знаходьте його, бо в цьому майбутнє.